Ну, думаю, це, господи, <laughs> боюсь помилитися. Хмельницький? Ні. Тоді наш Ракоці? Ні. Тоді не знаю.
Ой, он на гривне. Так. Ну, мне 80 лет, так что, может, что-то и забыла. Ви пробачте мене.
Він на 2 гривнях, да? Це цей Богдан Хмельницький. Ні, та хто це? Іван Франко. Володимир Великий.
А, на грошах. Ну, це Ярослав. Володимир. Я знаю, що його діти всюди по Європі одружувались, і таким чином Україна об'єднала землі. Да.
Як вас звати?
Володимир.
О, а знаєте цього дядька?
Так.
Хто такий?
Тезка мій.
Цар, це український.
Ярослав Мудрий, ні?
Мудрий? Ні.
Та який мудрий?
Це як його? Великий.
Так.
А ми малі.
Володимир Великий.
Ярослав Мудрий, по-моєму, ні?
Давайте ще одна спроба.
Не знаю.